Радикальної партії. Пункт перший.
Радикальне зменшення тарифів.
Оголошення недовіри президенту Порошенку.
Хто за?
Пункт другий. Дострокові парламентські і президентські вибори. Пункт третій. Відставка уряду. Але найголовніший пункт перший – це радикальне зниження тарифів. Прийняття рішень для того, щоб знизити тарифи на житлово-комунальні послуги. Шановні колеги-депутати, хто за те, щоб затвердити порядок денний? Підняли одноголосно. Розглядаємо перше питання. Зниження тарифів. Для того, щоб...
Бачите, в кабінеті у Яценюка все.
То ненадовго.
Слухає.
Ні. Після цього голосування он закроет, блядь, выключит свет.
Так. Значить, пункт перший. Радикальне зниження тарифів. План дій. Позачергове засідання парламенту, прийняття закону про скасування рентної плати на видобуток газу, ліквідація «Нафтогазу», прийняття рішення про спрямування усього українського газу на потреби житлово-комунального господарства. Хто за те, щоб заставити Шулера Гройсмана виконувати порядок денний Радикальної партії? За. Одноголосно. Рішення фракції прийнято.
Понял.
Пункт другий. Е, звертання до Порошенка з вимогою негайно е, розпустити незаконно створену ним комісію по е, ен ка ер е ха пе, яка встановила незаконні драконівські грабіжницькі тарифи на житлово-комунальні послуги.
ка ер е. ка пе.
Хто за те, щоб розігнати цю комісію? Одноголосно. Рішення фракції прийнято. Пункт третій. Оскільки влада втратила кредит довіри, дев'яносто відсотків людей не довіряють, рейтинг довіри до президента, до уряду, до парламенту нижче плінтуса. Отже, що робиться в демократичних країнах в таких випадках? Відставка, імпічмент і дострокові вибори.
По-другому говорят, ёб, ёбаный мер.
Так, відповідно до статті п'ятої Конституції України, єдине джерело влади в Україні є народ. Ми з вами повноважні представники народу. І від імені за дорученням народу ми оголошуємо недовіру цій злочинній грабіжницькій владі, яка продовжує політику пограбування українських громадян. Хто за те, щоб цій бандитській владі оголосити недовіру? Одноголосно фракція Радикальної партії прийняла рішення. Рішення прийняті, задачі визначені, цілі визначені. За роботу, товариші. Всі працюємо.
В кабинете на седьмом. Олег Валерьевич.
Прем'єр-міністру Яценюку рішення фракції Радикальної партії Порошенку, Яценюку і Гройсману буде в письмовому вигляді передано. Рішення прийнято на тарифному майдані за участю широкої громадськості. Отак має публічно працювати кожна парламентська фракція. Не ховатися десь там поза кулісах, а принародно, публічно обговорювати прозоро всі питання. Прозорість – це запорука боротьби з корупцією. Це відсутність зловживань.
Це демонстрація, що Радикальна партія сама прозора, сама демократична, сама професійна і сама народна партія в Україні. Хай будь-яка інша партія проведе на Майдані засідання фракції. Де вони зараз дванадцять ночі? Уже десь з тьолками по саунах завісають. А ми де? А ми на тарифному Майдані. Ми тут мерзнемо, щоб людям було не холодно в їхніх квартирах. І так буде, поки не доб'ємося результату. Засідання фракції оголошую закритим, але депутати, радикали нікуди не розходяться. Ми визначили, кожен ночує в палаці за областю, за якою він закріплений. Колеги, дякую.
Олег Валерьевич, я за тремя, а где мне спать это?
Ніч довга, Сергій, так що усіх трьох спи
Я поеду веду.
Спи з усіма.
палатках. Дякую, колеги, що єдині, хто захищає інтереси українських громадян, це депутати від Радикальної партії, від міської ради депутати, від Верховної Ради народні депутати.
Народні депутати.
Тобто тут потужно представлена Київська обласна рада, наші кандидати, наша потужна команда з усієї України.
Київська облрада є.
Окремо дякую Одеській команді, Вінницькій, Житомирській,
Моня, я тебе
Чернігів.
Бориспільській, Чернігівській, Київській, Троєщинській,
Чернігівський.
Днепропетровск.
Дніпропетровській, Солом'янський, Оболонський,
Солом'янський, Оболонський,
Голосіївський.
Дарницький,
Голосіївський, Дарницький, Святошинський, Лубенський, Кременчуцький,
Кременчуг и Полтава. Полтава.
Шевченківський,
Полтавський, Шевченківський, Печерський, Калинівський організаціям очоль...
Печерський.
оголошується усна подяка лідера партії.
Крым потянется.
Дякую.
Сейчас Крым. Героям слава!
Так, назад.
Дай Боже, обов'язково вивчу, але на прохання пані Наталки Чангулі прочитаю слова, які ніколи, мабуть, на жаль, не перестануть бути актуальними для нашої нації, поки ми радикально не змінимо країну. Це те, що написав великий український патріот, учнем якого був, до речі, Ігор Мосійчук. Він же, на жаль, покійний. І тут в Києві на Байковому цвинтарі Анатолій Лупиніс. Ми випрягли волів, перевернули плуга, сідлаємо коней та гостримо списи. Відкинули жалі, згадали всі наруги. Прости нас, Господи, помилуй і спаси. На скресі двох світів стаємо до двобою, на скресі двох епох гряде шляхетний світ. Вічна віч нація з безликою юрбою, навколо ворогів суцільний живопліт, волога цвіль Європ лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій тмин судомить рамена. Бо скоро бій, все інше буде після. Життя триває, точиться війна. Дякую.
Держи. Давай стакан. Поехали, стакан.
На камеру. Чай взял, все.
Ты чай взял? Держи стакан.
Чаек, сделай, сделай нам чаек.
Сделать?
Да.
Так.
Вкусненький.
Самый вкусный чай. Сахар не даем. Сахар надо тырить в соседней палатке. Это вот там вот. Вот там, где дымит. Спасибо. Держи. Кто еще хочет, чай будет не скоро. Сейчас наливаем это стакан.
Если вышел один на один.
сорок.
А.